Помер через три дні після мобілізації. Вітаю вас, шановні друзі. Чергова трагічна історія сталася на Рівненщині. Там житель села Батьків Дубенського району, двадцятидев'ятирічний Ігор Мельник, помер на третій день після мобілізації. Як розказують його батьки, хлопець вийшов з дому, направлявся до лікаря, тому що погано себе почував. Але додому він не повернувся. Трошки пізніше він зателефонував до рідних, сказав, що його забрали до Т Ц К і він зараз проходить В Л К. А ще через два дні їм зателефонували і сказали, що їх син помер. Але саме цікаве те, що у хлопця були проблеми зі здоров'ям, а саме у нього він був хворий на епілепсію, плюс у нього були проблеми із тиском. Як він пройшов В Л К, залишається дуже великим питанням. Окрім цього, як повідомляють е, сусіди, під час огляду тіла було видно, що хлопця дуже сильно побили. Окрім чисельних синців та гематом на тілі хлопця, е, також було видно, що у нього була зломана рука та вибита ключиця. Але всі ці виродки, Т Ц К, поліція, е, лікарі, вони все намагаються приховати. Як заявив головний лікар лікарні, в якій помер оцей хлопець, його було доставлено у стані алкогольного сп'яніння і в дуже важкому стані, причому в такому важкому стані, що лікарі ну просто вже нічого не могли зробити. Саме тому цей хлопець, на жаль, помер. Жодного слова про побої або зламані кінцівки цей лікар не сказав. Також, за інформацією мами загиблого, у хлопця при собі було двадцять п'ять тисяч гривень, які він отримав за те, що напередодні продав земельний пай. Він їхав до лікарні і казав, можливо, доведеться десь лягати на лікування, тому візьму з собою гроші. Тож, куди пропали ці гроші, також не зрозуміло. Але гроші грошима, саме головне – це життя людини. Я тільки що на своєму каналі опублікував репортаж місцевих журналістів, які брали інтерв'ю у батьків та знайомих загиблого. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І це вже, я нагадаю, це вже третій такий гучний випадок і другий за останній місяць, коли люди помирають в Т Ц К або військових частинах буквально за декілька днів після того, як їх мобілізували. Тому що у В Л К зараз стоїть наказ мобілізовувати всіх. Саме тому неважливо, яка у вас там хвороба, чи хронічна, чи з дитинства, важка, не важка, інвалід ви, не інвалід, ви все одно будете придатні. Ось так, от, друзі, проходить добровільна мобілізація у вільній та демократичній Україні. Як бачите, друзі, чим далі, тим ситуація стає складнішою. Тому тут або об'єднуватися і захищати себе і своє життя, або й надалі, ось так, нагнувши в голову, тихенько йти на м'ясо. Арахамія ж сказав, чим менше буде зброї, тим більше доведеться мобілізовувати людей.